Мої вітання всім, мене звати Оля Чехрай і це програма «Варте уваги». Нещодавно учні та вчителі ліцею «Престиж» побували у польському місті Сосновіць, де згідно польсько-українського проєкту обміну «Польща-Україна Вомініана» презентували Самбір, Україну, наші звичаї, культуру та традиції. В залі виконкому Самбірської міської ради учні 10-11 класів розповіли про отриманий досвід та результати проєкту.
Оскільки я цікавлюся історією і в школі не було достатньо інформації, мені було досить цікаво відкривати щось новеньке для себе. А другу половину дня ми присвятили до підготовки найважливішої події нашого проєкту, це є молодіжна конференція.
І так, субота – це був наш останній день перебування на проєкті. Нам було дуже сумно залишати і гуртожиток, і місце, де ми весь цей час перебували і працювали. Але нас чекала ще екскурсія по Кракову та і вільний час. Ми мали екскурсію по центрі міста, а також по королівському замку Вавель.
Своїми думками про проєкт поділилися керівники Тетяна Гринкевич та Зоряна Поточак.
Ну, як тут було сказано, кожен з учнів отримав свої враження, а ми, як вчителі, тішимося, що вони привезли нові вміння, вони побачили, що спілкуватися потрібно, спілкуватися англійською мовою теж необхідно, англійська мова була в центрі конференції. Разом з тим тішимося, що група була чудова, вони розуміли себе, нас, і ми дуже так плідно працювали, показували всі кращі сторони нашої школи, міста і України.
То я зі своєї сторони, як вчитель і як наставник в цьому проєкті, можу сказати, що ми справді можемо гордитися цією групою, тому що вони дуже гідно представили себе, свою школу, місто і країну. І насправді, так як казала Тетяна Романівна, їхня підготовка, ну десь наша спільна підготовка, ці колоритні костюми, ці вишиванки, навіть весільний каравай, козак. Тобто все було настільки дійсно колоритно і гарно, що справді заворожувало. Ні один прохожий не міг пройти мимо, власне, коли ми представляли проект у центрі міста. І теж, коли приходили українці, жоден не прийшов мимо, і сльози на очах було видно. Значить, це означає, що коли ми десь доторкнулися до душі тих людей, то наша робота прийшла не дарма. І в таких проектах дуже добре розкриваються діти по-новому, не так, як ми привикли бачити їх за шкільними партами і просто на уроці. Вони насправді, кожен з них вартий того, Кожен себе якось показав, так, і десь відкрив, і, можливо, навіть сам ще того не знаючи, але можемо сказати, що дійсно ми гарно представили місто зокрема. Тобто Самбір прозвучало гарно.
Подякували дітям за їхню роботу начальник управління економіки Дудко Світлана Степанівна, начальник відділу підприємництва та інвестиційної діяльності Фур Оксана Іванівна, заступник голови Святослав Ухач.
Ну, мені дуже приємно було, коли Тетяна Романівна розповідала про те, як ви достойно представили наше місто та й взагалі Україну у Сосновці. І це тішить, тому що школа не є для того, щоб тільки ви ходили на уроки, там займалися і так далі. Школа є для того, щоб дати можливість розвитку. І тут я дуже вдячний вашим вчителям, пані Зоряні, пані Тетяні, що вони не зосереджуються тільки на тому, щоб викладати в класі, навчати вас англійської мови, а думають над тим, щоб дати можливість вам брати участь у таких проєктах, і тим більше, коли кажуть, що делегація <clears throat> була десь ваша на високому рівні, і, власне, що ця оцінка не їхня особиста, а оцінка тих, з ким ви спілкувалися у Польщі.
Міський голова Юрій Гамар подякував учням і вчителям за виконану роботу та вручив подяки.
Перше, що мені приємно було почути, що юнаки і дівчата сказали, що вивчали там польську культуру, польську мову, але висвітлювали, скажімо, наші традиції, нашу культуру. Ну, відповідно, ви показали щось українське, так чи ні? Єдине, що там прозвучало декілька разів, я почув пончики. У нас немає такого слова пончики, є українські пампухи. Тому ви повинні також такі речі згадати, тому що це також дуже важливо, тому що слова мають значення, а ви оце покоління, яке в майбутньому будете і в управлінні міста, в управлінні області, в управлінні держави. Я абсолютно в тому переконаний, тому що такі активні діти, які хочуть вчитися, вчаться, здобувають знання і обов'язково повинні повертатися в Україну і розбудовувати нашу державу. Це такі, якщо говорити загальні речі. Якщо більш такі, я розумію, що юнаки і дівчата — це завжди молодь, це спілкування, це завжди жарти, це завжди весело. І ви також, як будете дорослими, ви пригадаєте ті слова, що те, що я зараз кажу, можливо, ви вже десь чули це, що ви забудете все, про що говорилося там, але ви точно будете пам'ятати всі емоції, які супроводжували вас під час цієї зустрічі. Тому емоції дуже важливі. І бажано, щоб вони були завжди позитивними. Не завжди так в житті виходить, так чи ні? Але бажано, щоб вони були завжди позитивними. Тому цю роботу, яку ви зробили, молодці, молодці вчителі, скажімо, ті, які супроводжували вас, були організаторами процесу, були, скажімо, там, модераторами, вели підготовчу роботу, скажімо, до тих всіх презентацій, які ви зробили.
Єдине, що би хотів ще сказати, що тут прозвучало, пані Зоряна, так?
Так.
Що ви відкрили дітей, юнаків і дівчаток по-новому. Повірте, ті, хто не поїхали з вами, скажімо, вони також надзвичайно мають великий потенціал, і, відповідно, просто ми не мали можливості розкритися. У нас дуже талановита, розумна молодь, і точно не всі будуть навчатися в університетах, не всі їх закінчать, але хтось буде мати робочу спеціальність, хтось буде мати вищу освіту, хтось буде працювати в різних сегментах, але це точно люди, які люблять свою країну, своє місто. Це такі речі завжди вчителі мають розуміти. Я завжди казав, що вчитель повинен любити дитину, повинен любити людину і любити свою роботу. Тоді все буде виходити. Тому ви молодці, ви презентували місто, область, нашу країну, і ми вам за це щиро дякуємо.
Такі проєкти не лише привертають увагу світової спільноти до України, а й сприяють розвитку потенційних відносин між містами Самбір і Сосновіць. А наша програма завершується. З вами була я, Оля Чехрай. Бережіть себе.